На свята приходимо кожен раз, освячуємо все, що треба.
Так.
Дякуємо їм дуже, дуже.
Чим вам подобається отець Дмитро? Що от
Він такий дуже привітний, дуже привітний, завжди всіх приймає гарно. Ну, дякуємо.
Я рахую так, що наш батюшка, він від Бога. Я кращих батюшок за своє життя я не пам'ятаю. Ну, так як раніше ми не особливо ходили в ті времена до церкви. А зараз люди більше кинулися до Бога, до церкви. Я в нього сповідалася, він на операцію він мене сповідав. Я рахую, що кращого, чим наш батюшка, просто немає. Завжди вислухає, завжди пораду якусь хорошу дасть. Дуже мудрий. Не по роках, хоча ми практично, він мені як син вже, по роках він син мені, але він така людина, з якою хочеться все время спілкуватися, говорити з ним, питати щось у нього, розказувати йому. І воно, ну, легше стає на душі, на серці. Завжди його побачиш, і вроді сонце засяяло. Це правда. І допомагає їздити і на війну наших усіх хлопців, які воюють, оберігають наш спокій. Він коло них завжди, скільки часу, скільки йде війна, завжди він там із ними. Да. І за це ми його любимо і поважаємо, як отця, як батюшку нашого, як людину, можна сказати. І так він поради завжди давав, тільки мудрі і хороші. Молимося, поєднуємося, щоб нам вибороти і помолитися за наших дітей, за наших хлопців, які там воюють, щоб вони живими верталися додому.
Я сьогодні його як побачила, так мені вже так схотілося, я кажу: ой, Дмитрій, спасибо, що ви приїхали.
Да, так ми всі, хто побачив, усі прямо сльози моментально на очі.
Ось я так зраділа.
Ми там ще були, ще не дійшли сюди.
Да.
Дочка каже: мама, отець Дмитрій вже є.
Кажу, да ти що, каже, да. І ви розумієте, навіть сльози на глазах появляються того, що він є, що він живий. Ми молимося за нього, ми його любимо.
А як же? Він від Бога, от настоящий Бог.
От Бога, батюшка, от Бога.
Він не посміється, він тільки йде з допомогою, щоб допомогти.
Це молода людина, яка набагато розумніша за людей, які багато вже років прожили, але вони не стали такими добрими, чуйними.
А можемо пригадати, от якою була церква до того, як він прийшов, і що поступово робилося? Ви сказали, що там доріжки.
Все.
От можете згадати?
Так, дивіться, навіть у церкві. Це значить, у нас був іконостас.
Угу.
Так, був іконостас, значить, але іконостас був звичайний такий все. І от він вирішив замінити іконостас. Ви бачите, що він у нас трохи незвичайний.
Угу.
Він зробив повністю іконостас. А тепер співаки, а півча. А в нас як півча співає, це так, чоловік, значить так, троє, 4, 5, це вже 6 ось всі стали, і вже місця немає. Оце тут, де біля цього, отут, наприклад, вони співають, ну внизу, і місця немає. Каже, так, треба їх півчу нагору. Кажу, отче, як же ж воно, кажу, розвалиться, хіба воно буде тримати? Каже, не розвалиться. Воно, каже, міцно тримається, воно тримається в самій стіні. О, і тоді буде, і ви розумієте, він зробив оцей тепер, що півча в нас на горі. Представляєте? Ну, от вміє все зробити, все спланувати, все, все, все. Тепер, бачите, там у нас на горі півча, і воно там зовсім по-іншому звучить, по-іншому все.
Угу. Угу.
І виходить, що там і місце тут тепер вже в нас є для людей. Каже, тепер вже люди в нас тут стоять. Ось дивіться, оце ці рози у нас, ось, бачите, троянди.
Угу.
Воно там на цьому така як клумбочка, таке все. Значить, це він, давайте виписувати будемо троянди. Виписали троянди. Оце як садить, як уже це, то він сам приходить оце і буває. Скільки таке, що разом з нами працює, робить на рівні.
А ви пам'ятаєте, як він почав їздити на фронт, коли це почалося?
Да. Він же капелан, він же до цього їздив.
Так.
Ще до цього, як і війни не було, ще нічого, він все одно капелан, він їздив. Ви розумієте, він зрозумів, що він потрібніший, мабуть, там був. Каже, я зрозумів, що там потрібніший, бо оце як почалась війна, значить, там, і він побачив цих переяславців, яких він бачив тут, з ними говорив все, і там вони. І що вони потребують його підтримки, що вони потребують його присутності навіть. Навіть як вони кажуть, як ви з нами, то да, легше, що нас.
Нам легше, так?
Ворог не бере так.
Точно.
Ну, він такий дуже відповідальний, і він всіх любить, і є за що, і нема за що.
Угу.
Він всіх любить. На контролі кожен сантиметр зробленої нашої роботи.
І за садом він доглядає, так?
Да.
Угу.
Он ми нову клумбу придумали, це буквально, ось жіночка допомагала мені. Ми її придумали буквально за щитані секунди. І 9:30 вечора приїхали і висадили все.
Збір гуманітарної допомоги тут проводився і для бійців. Це теж ініціатива Дмитра була, так?
Все ж, та ну все ініціатива. Це все його, так само і матушка.
Угу.
А ми, звісно, і комплектуємо, і складаємо, і ну, все робимо те, що він каже.
Угу. Багато людей приносили допомогу?
Багато.
Угу.
Ви знаєте, хто дає, то той має. Хто не дає, і той, хто жаліє, я таких людей не люблю. Ви знаєте, що нема такого запитання, щоб він не дав відповідь.
Угу.
А це дуже приємно, це дуже приємно. І причому бувають такі відповіді, що сам би йому заплутався б, тому що, не знаєте, ну як, я не кажу, що Бога нема, я вірую в Бога, Бог допомагає. І чим більше живеш, тим більше переконуєшся, що от є Бог. От Бог є, і Він допомагає.
Угу.
Він не те, що допомагає, а Він прямо підпихає, що подивись туди, подивись туди, послухай це, це мене. Оце я вам точно кажу. І
Церква була порожня, коли він сюди прийшов, да? Що тут було?
нічого не було.
Порожня була церква.
Ну, а як же? Щоб ви знали, що це все почалося з його рук, голови і пальчиків.
Угу.
То тут нас тепер, ви бачите, що царство? Царство. Красота сюди прийшов, посидь, і подихаєш, і Богу можеш помолитися. Помагаємо, кому треба, усім.
Угу.
І словом, і ділом, і навіть і копійкою, якщо треба.
Тоді доріжки проклали, так? Тоді що зробили?
Да, це все основа, це все основа, усе.
Лавочки поставили.
Спочатку лавочки, тоді доріжки, і в церкві там почали трошки розмальовувати, але треба було утеплити. Він сам, верх сам утеплив, ще йому трошки поміг батюшка Михаїл з дзвіниці.
Угу. Сам своїми руками робив?
Все своїми руками. В общем, що де можемо, те робимо своїми руками.
Угу.
Ну, яка б справа не робилася, то все з починанням і роботою самого батюшки.
Дружина роботу тут отримала в Переяславі, то тоді якось так воно співпало, що через рік і мене сюди призначили.
Угу.
Ну так Господь розпорядився.
Склалися обставини, так.
Та.
Коли вас сюди призначили, храм був порожній, це були просто стіни, що тут було? Чи він був діючий храм?
Ні, це був храм, тут звершувалося богослужіння, наскільки я знаю, то тут звершувалося богослужіння тільки в великі свята. То воду святили на Водохреща, Пасхи святили, наскільки я знаю.
Щоденно не було служби.
Ні. Ну, може, зразу і було, але я так зрозумів, що там не було в них можливості цієї. От. А тут, в принципі, ну, храм такий, я би сказав, як нас кажуть, ну, парафія, так, вона така особлива, тому що на території лікарні, і ну, тут, я думаю, треба, щоб вона була весь час відкрита, той храм.
Угу. Угу.
От. А вже коли призначили, так, ну, вже коли сюди потрапив, ні, ну тут як, був храм побудований, тобто все. Ми єдине, що пізніше вже тільки замінили іконостас, підбили верх, утеплили.
Всі будівельні, в принципі, роботи, не тільки ви їх плануєте, проєктуєте, а ще й самі долучаєтесь, так?
Ну, звісно, а як інакше? Хто я буду, якщо я не буду любити своє, розумієте? Ну, це мій храм, це я його люблю, я люблю цю землю, я люблю цю територію.
Угу.
Ну, тому, звичайно, я повинен долучатися.
Угу.
Якщо я не буду долучатися, то хто я такий тоді? Я би хотів його зробити ще краще. У мене задумів дуже багато, знаєте. Та річ у тім, що для цього потрібні, ну, у нас нема таких, скажімо, помічників чи як меценатів, зараз таке модне слово, які ну, допомагають нам. Тобто є там окремі там сім'ї, ну, кажуть, приходьте, звертайтеся, отець, ми поможемо. Але, ну, звертатися якось, я так ось, ну, це, ми якось самі своїми силами помаленьку так і робимо.
А можна таке питання, як фінансування?
Так, за рахунок пожертв, в принципі. От.
Пожертви прихожан.
Так, ну це, ну як, вона функціонує. Річ у тім, що церква, вона має електрику. Розумієте, буває є опалення, вони і мають витрати, тобто, які потрібно, ну, оплачувати. Розумієте, за світло треба оплачувати, наприклад. Ну, зимою це більше, звичайно, в літі це трошки менше. От, далі є такі речі, наприклад, як, ну, які не вертаються. Тобто, наприклад, свічку ти купив, ти можеш її продати ще і, відповідно, щось тримати. Але є, наприклад, там лампадне масло, уголь, ладан, розумієте. Ну, наприклад, ми стараємося використовувати все, ну, якісне. Ну, я, наприклад, ну, так стараюся завжди, щоб воно все було якісне. Тобто,
І оці всі доріжки, всі ці пандуси, заїзди, утеплення церкви, це ж все дуже великі кошти.
насправді, тут, це, ні, я не знаю, воно, знаєте, воно поступово, якщо робити, то воно і буде щось. А якщо нічого не робити, а чекати, поки хтось прийде і дасть, то воно тоді нічого не буде.
Угу.
Воно, і я вам скажу, воно і цінуватися не буде сильно. В принципі. Та, ми десь били свої шишки, десь економили, за це і розплачуємося, тому що робота зроблена дешевше, ну неякісно. Але ми сподіваємося, з часом ми переробимо. Так, ми хочемо її добудувати вже дуже давно.
Добудувати
Трошечки збільшити. Да. У нас є вже проект зроблений.
додаткове приміщення буде?
Ні, ми просто хотіли її доповнити, оцей храм. Дуже гарно буде, так.
Ніби це. Хотіли тут побудувати теж приміщення невеличке для того, щоб було тут, ну, їдальня, розумієте? Тому що храм насправді це не просто, ну, місце для молитви, розумієте? Це тут своє особливе життя йде, так само вирує, розумієте? І люди, які до цього дотичні, які знають, які живуть в цьому, ну, їм хочеться тут бути, їм хочеться тут жити, розумієте? Їм хочеться щось працювати, допомагати. Це своє життя, розумієте? Це, так би мовити, як, ну, це не робота, це все робиться добровільно.